Вітання, Церква Христова. Всім привіт. Знаєте, сьогодні згадав, коли готував до проповіді, згадав своє дитинство. Коли я був малий, я завжди від старших людей, особливо від бабусі, від дідусів, чув, і інших старших людей, чув, що вони кажуть, час так швидко йде, час так швидко йде. Знаєте, я, я, я того колись так думав, я не розумів. У мене час йшов е, швидко лише на канікулах, а в основному школа, уроки. Ті, ті сорок п'ять хвилин вони йшли прям дуже довго. Я не знаю, особливо такі були якісь уроки, мені менш цікаві, дуже довго йшли. Потім уроки і цілий день, він взагалі тривав дуже довго. Тепер я це згадую, дивлюся, ну, в мене час прямо так, тиждень, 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 тиждень йде приблизно як день. Ну, напевно, у вас таке саме відчуття. Дехто каже, що час якийсь інакший, чи чим старший стаєш, час по-інакшому йде. Не знаю. Але зауважив, в більшості це коли ти щось робиш, неважливо щось, якісь маєш завдання, заняття, час йде швидко. Знаєте, був я, в мене такий ще, як народилась донечка, був час, з нею її треба було положити на сон і заколисати. Я її ношу, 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 а вона не спить, а це вже десь було дванадцята година. Як ви думаєте, як мені той час йшов, а я хіба на годинник дивлюсь, і та хвилина йшла як година. Я, в мене таке враження, я вже дві години ношу, а пройшло всього-навсього десь п'ятнадцять хвилин, може, чи ще щось. Тобто якісь такі десь, що вам, напевно, якось не сильно подобається, або деколи, якщо, наприклад, її, ну, важко це уявити, бо зараз час, що завжди чимось люди займаються, коли нема що робити, то час йде якось довше, якось воно це. А коли ти рухаєш, особливо коли ти щось не встигаєш, мені здається, його докручують хтось. Ну, це такі мої спостереження. Ну, взагалі, що я так почав говорити про час. Сьогодні хочу таку тему важливу підняти для себе, особливо це, це, це для мене вона така, я так почав задумуватись. Можливо, вам буде цікаво. Скільки в тебе часу на Господа? Е, ну, взагалі, як ти той час оприділяєш? Якось годину виділяєш, дві години, можливо, якісь особливі дні ми виділяємо для Господа, чи, чи особливі години, чи, чи як, як, як воно взагалі в кожного відбувається? Цікаво. Почав більше я так аналізувати, думати. Е, знову мені згадались е, ці уроки, далі так про час, коли я робив. Вони мені так не дуже, я не дуже хотів їх робити, вони так, я так робив, бо робив. Ну, мене заставляли, в мене виходило, я робив. Зараз не жалію. До речі, добре, що вчився, бо якось пригодилося, хоча тоді не розумів. Знаєте, так само дехто, можливо, і з Господом. Він приділяє час, але як той час приділяє, воно якось так, чи для галочки, чи як. Колись я відвідував храми, храми, літургії, і я вірив в неділя, це я приділяв час, що це для Господа, що це, що це йому потрібно, що, що я роблю якісь такі ці. І я це так, так вірив, вірив в то, ходив.
навіть більше, ніж по неділях. Тобто я так вважав, що я йому приділяю час. Дехто може по-різному, по-іншому приділяє час. Е, є люди, які читають Біблію, кажуть, що вони також приділяють час для Господа. Тобто в кожному своє. Тут більше далі я хочу піти. А, а як саме ти приділяєш цей час? Е, знаєте, можна отак приділяти той час для галочки. Ну, наприклад, собі виділив час. Сьогодні понеділок, о, хороший буде в мене час для Господа. І різні понеділки ті бувають, деколи більш загружені, менш загружені, але я собі виділив і я це. І деколи той час приділяється, бо я мушу приділити, бо я собі так постановив, бо я дав слово, хтось там, наприклад, дає, це я не про себе говорю там, наприклад. А, ну, і деколи дійсно ти з чистим серцем там від, відкриваєш слово, читаєш, чи спілкуєшся, чи проповідь слухаєш, чи, ну, по-різному, чи виконуєш волю Отця, яку він заповів, тобто проповідуєш слово комусь, доносиш істину, по-різному буває, як цей час. Е, і це дійсно в тебе серце відкрите, і ти спокійний, в легкості то робиш, маєш бажання основне. А деколи так чук-чук-чук-чук, бо то треба. Ну, по-різному буває. Далі я буду так заглиблюватись. Слухав я недільну проповідь, мене в неділі не було, я слухав онлайн. Е, для себе я виділив на проповіді, мене так зачепило два слова. Відповідальність і аудит. Так подумав, цікаво. А, до речі, якщо ви не підписані ще на християнські зустрічі, варто підписатись і поставити там такий дзвіночок. Ви точно нічого не пропустите, воно вам буде нагадувати. О, і я вирішив так, це коли я вирішував, це все було під час написання проповіді. Вчора я писав проповіді, четвер. Провести такий аудит щодо себе, скільки я приділяю часу і як я цей час приділяю, бо можна по-різному, як я казав. Вирішив я відкрити слово і думаю, добре, як, як, як приділяли час Ісусу учні? Відкривав, дивився, читав. В принципі, всюди, де я вірші зачитував, передивлявся, учні були практично завжди з Ісусом. Практично завжди. Далі я буду пояснювати це слово «практично». Вони, Ісус навчав, учні були біля нього, Ісус був втомлений, Ісус був голодний, учні були біля нього, вони плили, чуть не потопились, буря була, Ісус був з ними. Ісус піднімався на гору, не всі були, але дехто був з ними. Ісус зціляв, Ісус воскрешав, Ісус говорив з фарисеями, Ісус відвідував весілля. Ну, учні в більшості пише, що були, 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 були з ним. Тобто вони постійно перебували з Ісусом, вони приділяли свій час. Тобто це витрачали свій час, були з ним, вони навчались в цей час.
Добре, це є. Коли Ісус вознісся на небо, Ісуса вже фізично не було, але тоді зійшов Дух Святий, і вони багато що робили, вони молились або в ім'я Ісуса Христа, або звертались до Духа Святого. В діях один, двадцять, двадцять чотири там зазначено було, як вибирали апостола, вони помолилися, тобто це є зв'язок до Ісуса. Коли ти молишся, ти приділяєш час Ісусові, ти приділяєш, оскільки ну, не іншими справами зайнятий. Добре, тоді я вирішив піти ще глибше. Е, а як щодо Ісуса? Чи, чи Ісус приділяв час Отцю? Ми знаємо, що е, Ісус і Отець – це є одне, і Він говорив, я є в Отці, Отець в мені, а, а ми є в Христі. Це Івана чотирнадцять двадцять ми можемо прочитати, е, пише про це. Ісус нічого від себе не робив. Івана шість тридцять вісім. І він був на постійному зв'язку з Отцем, і він виконував волю Отця. Оскільки Ісус, Отець – це є одно, ну, хто як собі уявляє, він був на постійному зв'язку. А що мене здивувало? Що він приділяв час на молитву, на особисте спілкування з Отцем. Я собі подумав, ну, він в Отці, Отець в ньому, він постійно чує, постійно все знає, тобто він може і так спілкуватись, але він виділяв місця певні, я зараз зачитаю зі слова, як, які це були, тобто, бо я собі проаналізував, і він знаходив цей час, оскільки в нього він був, і писало слово, він був втомлений, оскільки він був в тілі, він відчував цю важкість ще тілесну від того, що навчав, і, і в більшості він ходив або зранку, або ввечір. Тобто, виділяючи, приділяючи цей час для Отця, на спілкування з Отцем. Матвія чотирнадцять двадцять три. Сьогодні я буду читати переклад Огієнка, бо я завжди використовував сучасність, сьогодні Огієнка. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися, як звечоріло. Він залишився там на самоті. Марка один тридцять п'ять. А вставши вранці, що вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинь, у пустинне місце і там молився. Ще так само є Матвія двадцять шість тридцять дев'ять. Тобто Ісус е, виділяв час для Отця.
Я так почав роздумувати, і мені стало цікаво, а чого він це робив? Потім мені зразу я прийшов вірш, коли він хрестився від Іоанна, від Іоанна. Потім прийшов вірш про це, коли він плював і зцілював е, сліпого. Е, Лазаря воскрешав на третій день. Я собі задумав, ну, якось так для Бога, він, в принципі, однією думкою то все міг робити. І тут з тим часом, тобто, я зрозумів, мені, ну, мені прийшла думка, не, не, не знаю, там, моя, моя думка, мені прийшло, ви собі вирішуйте, що він хотів тим показати нам. Тобто це було все навчання. Скільки йому хреститись не потрібно було, час з Отцем, Отець мені, тобто він показав, що ми повинні мати той особистий час на спілкування з Отцем. Воскрешати ми повинні воскрешати, зціляти повинні зціляти. Тобто він показував, як це робити. Тобто так, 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 такими методами, такими методами. Знаєте, зараз хороший час, бо можна проводити його в церкві, можна відвідувати молитви, і дехто може казати, класно, супер, це дуже, це дуже класно, тобто, бо ми весь цей час ми перебуваємо так само з Господом. Але про це, що я говорю, бути з Господом, це бути наодинці з Господом або виконувати Його волю. Оце я маю, я зараз говорю про цей час. Е, е, веду далі про цей аудит. Знаєте, я собі сів вчора і так згадав від неділі до четверга, е, скільки часу я був, мав чи розмову, або виконував волю Отця. Виконувати волю Отця, будь-що, чи ти проповідував сам, сам, сам один. Добре, як ти ходиш з братами, тобто це класно, там, чи молишся, це, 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 це другорядне. А тут я мав на увазі, е, оце коли ти сам, ти, Отець, Ісус, Дух Святий в тобі, і ти, ти з ним. Оці, оці відносини. І я так сидів, думаю, проводив ж аудит. Аудит, ви знаєте, це перевірка, щоб провести аудит, потрібно сісти, згадати, подумати, проаналізувати. У мене вийшло з чотирьох днів аж два дня. Добре, я думаю, ну по часу порахую приблизно, сидів, сидів, рахував, хоп, вийшло аж шість хвилин. А як ви знаєте, якщо я не помиляюсь, не помиляюся, в чотирьох днях є п'ять тисяч сімсот шістдесят хвилин, у мене вийшло шість хвилин. Ну так, небагато. <laughs> Так, ну це так, це я для себе зробив аудит. Мені стало цікаво. Оскільки, ви знаєте, ви знаєте, оце спілкування і час з Ісусом, він є потрібний в першу чергу для нас. Так, Господь теж хоче, щоб ми Щоб ми приділяли для нього цей час, спілкувались, навчались, отримали від откровення. Оскільки я, якщо аналізував цей час, в мене найбільше було откровень. Оцим, коли спілкування, або коли я слово читаю, або коли на проповіді, і в мене бац, я з проповіді десь це, і в мене пішли думки, і я переходжу на спілкування і розумію, ну, цей, цей зв'язок. Ну, в кожного це, це по-особливому, це, ну, це інше. Але, але Господь, як я завжди кажу, він, він не буде нав'язуватись. Знаєте, в мене ще один такий приклад прийшов. Візьмемо, візьмемо я. Я є одружений, в мене є дружина. Пройшов перший день, другий день, третій день, тиждень пройшов. І вроді я і спілкувався з дружиною, так, ну, якісь там теми, дитина, побутові, там з друзями разом зустрілися. І проходить тиждень, припустимо, а дружина каже, та ми нічого не говорили з тобою. У мене в голові. Ти як не говорили? Там про то говорили, про то, про то, про то. Перша думка. Потім ти собі глибше проаналізував. Ну, це все такі побутові речі, там, харчі, їжа, щось по роботі, щось таке в загальному, а щось конкретно, щоб сісти, поговорити, і дійсно не було тої розмови. І тиждень пройшов, теж так швиденько, бах, і все. Ну, десь приблизно так само, але з жінкою простіше. Жінка може це сказати, ви можете це обговорити. Е, знаєте, Господь, він не буде себе нав'язувати, якщо це, він не дуже цього хоче, оскільки, бо тут буде вже втручання в твому, в твій вибір і в твою волю. Господь не хоче порушувати тих твоїх кордонів, скажімо так. Він, але він дуже хоче і чекає. І повертаюсь назад до тих шести хвилин. Е, перша думка, яка в мене прийшла, е, чи став мене любити менше Господь? Ні. Але чи щось я втрачаю за той час, що я з ним менше спілкуюсь? Я думаю, що так. Тобто на щось, що, що Господь готовий мені дати, я це просто відтягую. Це моя думка, я так думаю. Не знаю. Він хоче постійно простого спілкування, простих відносин, оскільки в тому часі, коли ми оприділяємо, ми виділяємо для нього, він, він є цінний. Я не кажу, час в церкві також є цінний. Не можна ставити щось більше, щось менше. Просто можна порівняти, тобто скільки там, скільки там, так для себе. Аналіз. Я провів такий для себе аудит, бо мені це слово сподобалось. Аудит. Аудит з Христом. Ну і потім відповідальність, тобто якісь певні, що в тебе є, що в тебе не виходить. У нас завжди, ну, сатана хоче це підсунути. То не я, а то Бог. О, та думка. Коли ми проводимо більш глибший аналіз і розуміємо, ну, Трохи воно не так. Трохи ми десь щось не то робили, не так, не це, трохи це. Е, сьогодні прийшов і почув я таку відповідь, е, часу нема. Це сьогодні, напевно, дуже така, часу нема, ти розумієш, там все це. Справді час є. Бо як, як так практика показує, коли все дуже-дуже погано, то всі люди згадують про Бога і готові багато часу з ним тоді проводити, бо все решта, та проблема може бути настільки велика, що все решта губиться в тому, і тоді звертається до Бога, тоді час знаходиться. А коли все якось так більш-менш непогано, так вроді нормально, та й, та й часу немає, якось, якось так. Завжди треба робити оцей якийсь розумний, правильний баланс. Якщо Господь на першому місці, ну шість хвилин трохи замало. То я про себе. <laughs> Так. Е, знаєте, дуже часто ми чуємо «будьмо як Христос в цьому світі». Я так проаналізував більше «будьмо як Христос». В Ісуса кожне слово підкріплювалось дією. Е, я для себе зрозумів, краще менше говорити, а краще зробити і тоді розказати, засвідчити, аніж багато можна говорити, бо можна вже потім і перейти межу зі знань говорити. Тому благословляю нас чути Господа і робити, виконувати Його волю і приділяти час на ті особисті з Ним стосунки. Амінь.